В почете всегда тот, кто предан работе, кто верен призванию, тот счастлив вдвойне. Вы трудитесь так, словно песню поете, и вам позавидовать можно вполне.
Своє професійне свято енергетики вирішили зустріти в теплій атмосфері. Уже традиційно урочистості проходять у селищному палаці культури, який, до речі, співфінансує Зміївська ТЕС. Наряду з цим теплова електростанція утримує бібліотеку і спорткомплекс. Ну і врешті-решт підприємство є бюджетоутворюючим для Зміївського району, тому роль ТЕС важко переоцінити.
Знаєте, от Зміївська ТЕС – це основне підприємство, яке знаходиться в Зміївському районі. І тому сьогодні на плечі енергетиків лягла великий тягар. Сьогодні зима видалась сурова, і тому я думаю, що енергетики з честю пронесуть осінньо-зимовий максимум, видержать цей тягар і не залишать весь район без електроенергії і налогів.
Зміївська ТЕС або Зміївка, як її ласкаво називають в народі, входить в п'ятірку найбільш масштабних енергогенеруючих об'єктів України та є найпотужнішим на Слобожанщині. Зміївську теплоелектростанцію обслуговує більше 3000 співробітників. Через ТЕС пройшов майже кожен комсомольчанин. Цього дня вони почули щирі слова вдячності на свою адресу.
Змиевская ТЭС – это флагман энергетики Украины. И показатели работы как трудового коллектива, профсоюзного комитета, администрации всегда говорят о высоких и подтверждаются высокими социально-экономическими показателями работы станции.
Енергетика – це галузь господарсько-економічної діяльності людини, без якої не обходиться жодне виробництво, жодна оселя. Тому людям, які кожного дня забезпечують світло, тепло та затишок в наших домівках, можна побажати лише наснаги в їх нелегкій та відповідальній праці. Левову частку урочистостей склали саме вітання. Кращі трудівники отримали грамоти і були відзначені керівництвом. А після всіх урочистостей програму урізноманітнили. Святковий концерт забезпечив присутнім масу позитивних емоцій.